Ну що, друзі, підготували наші інгредієнти. Значить, дивіться, що у нас сьогодні із інгредієнтів для ковбасок. У нас сировина така. У нас свинина, курятина і курятина. Тобто свиняча лопатка, курячі бедра з шкіркою і жирком і курине філе. Також із інгредієнтів у нас цибуля і часник. Тобто у нас загальна вага сировини 5 кг. На 1 кг сировини нам знадобиться близько 2 головок цибулі і 5 грамів свіжого часника. Якщо нема свіжого часника, можна додати 3 грама сухого часника на кілограм сировини. Готуємо фарш із, як би правильно вам сказати, готуємо фарш як на пельмені. Тобто не обов'язково брати мої інгредієнти, берете своє те, що у вас є, саме дешеве, тобто можете гуляш взяти, можна ошийок взяти, ну, либо що у вас є, та й берете. Рецепт як на пельмені. Я взяв саме дешеве, яке можна придбати в нашому магазині, тобто свиняча лопатка 8 євро кілограм, курине бедро 3 євро кілограм і курине філе 6 євро за кілограм. Цибуля у нас 2 євро за 2 кілограма по єврику, ну а часник теж близько єврика за 3 головки. Ще із важливого, м'ясо ми підготували, нарізали на кусочки під м'ясорубку. Потім м'ясо потрібно було охолодити до температури близько 0,2 градуса тепла або 0,2 градуса холода. Смотря як у вас, в залежності від вашої морозилки, ну, близько на 2 годинки положили в морозилку. Також будемо подрібнювати на м'ясорубці це все діло на середній решітці близько 5-6 мм. Будемо подрібнювати все разом. Тобто мелимо часник, цибулю, м'ясо і все в одну миску. Як подрібнемось, включимося, покажемо, що робимо далі.